Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда каналу Equalympic вітаємо вас і нагадуємо, що 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Друзі, давайте продовжувати працювати над тим, щоб наше суспільство ставало все більш і більш безбар'єрним. І починаємо з головних новин стисло. Ветеранські змагання ГАРТ, які розпочались 30 листопада у Києві, перетнули змагальний екватор. ГАРТ – це адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок. 400 учасників змагаються у 9 адаптивних видах спорту: баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазер-ран, пауерліфтинг, велоспорт і плавання. Підтримати ветеранів та поспілкуватися з ними завітала тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс разом із міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою. У Києві ветерани встановили новий рекорд України. Два українських захисника продемонстрували надзвичайну витривалість і силу, виконавши найбільшу кількість підтягувань за одну спільну сесію. Їхній результат – 1002 підтягування, а загальний час виконання – 1 година 38 хвилин. Вражаюче досягнення вдалося Олександру Тітенко, військовослужбовцю 4-го окремого полку спеціального призначення «Рейнджери» ССО ЗСУ, та Станіславу Зорію, ветерану сил спеціальних операцій ЗСУ. Олександра Усика визнали найкращим боксером року за версією WBC. Український чемпіон у надважкій вазі отримав престижну нагороду WBC King на конвенції у Таїланді. Усик нині володіє чемпіонськими поясами WBC, WBA та IBF у надважкій вазі. А тепер офіційно названий найкращим боксером року серед чоловіків за версією Всесвітньої боксерської ради. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Ветеранські змагання ГАРТ, які розпочались ще 30 листопада, перетнули свій змагальний екватор. ГАРТ – це адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок у Києві, що зараз, власне, і приймає столиця. 400 учасників, які отримали поранення, травми чи захворювання під час служби у силах оборони України. Вони змагаються у 9 адаптивних видах спорту, а саме баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазерран, пауерліфтинг, велоспорт, плавання.
Вчора стало відомо, що змагання також є офіційним відбором до Marine Corps and Air Force Trials – щорічного міжнародного турніру, який організовують Корпус морської піхоти та повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Тож не дивно, що підтримати ветеранів та поспілкуватися з ними завітала тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс разом із міністеркою у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. В той же час в рамках ветеранських змагань ГАРТ у Броварському басейні Купава на Київщині відбулися змагання з плавання. Як повідомляють у міській раді Броварів, учасники цих змагань – яскравий приклад та символ сили, відновлення та незламності тих, хто захищав Україну. Участь, зокрема, бере і броварчанин Олександр Дудка, який виборов перше місце у плаванні на дистанції 50 метрів вільним стилем та два срібла 50 метрів на спині та 100 метрів вільним стилем. Цьогоріч участь у змаганнях беруть понад 400 ветеранів і ветеранок з усіх регіонів України. Серед них понад 30 представників Київської області.
В рамках формування збірної команди України для міжнародних змагань серед ветеранів війни, які заплановані в 26-му році в Сполучених Штатах Америки, наш броварський плавальний басейн Купава приймає змагання з плавання. Понад 150 учасників зі всіх куточків нашої України змагаються. Все ветерани війни, учасники бойових дій. І приємно, що серед них є броварчанин Олександр Дудка, якого ми щиро підтримуємо. І надіємось, що наш спортсмен, наш броварчанин візьме участь в фінальній частині в Сполучених Штатах Америки.
У Києві ветерани встановили новий рекорд України. Двоє українських ветеранів продемонстрували надзвичайну витривалість і силу, виконавши найбільшу кількість підтягувань за одну спільну сесію. Їхній результат – 1002 підтягування, а загальний час виконання становив 1 годину 38 хвилин. Про це повідомляє Book World Records. Рекорд офіційно зафіксувала генеральна директорка Книги світових рекордів Ганна Крисюк. Вона підтвердила дотримання встановлених правил і правильність виконання всіх повторень. Авторами рекорду стали двоє воїнів, для яких спорт давно став більше, ніж просто фізична активність. Олександр Тітенко, військовослужбовець 4-го окремого полку спеціального призначення «Рейнджери» ССО ЗСУ та триразовий рекордсмен України. Другим учасником рекордної сесії став Станіслав Зорій, ветеран сил спеціальних операцій ЗСУ та активний учасник соціальних і спортивних ініціатив, спрямованих на підтримку поранених українських воїнів.
Також спортивний арбітражний суд КАС у Лозанні дозволив російським лижникам і сноубордистам проходити кваліфікацію на зимові Олімпійські ігри 2026 у нейтральному статусі. Як пише «Дзеркало тижня», зі скаргою до КАС звернулися Асоціація лижних видів спорту та Паралімпійський комітет Росії. Вони стверджували, що рішення Міжнародної федерації лижного спорту та сноуборду ФІС не пускати російських і білоруських спортсменів на змагання порушує статут та принципи організації про політичну нейтральність та відсутність дискримінації. Скаргу розглянули у прискореному режимі, щоб росіяни встигли взяти участь у кваліфікаційних змаганнях до ігор 2026 у Мілані та Кортіні ді Ампеццо. Зокрема, російським паралімпійцям дозволено виступати на повних правах, включно з використанням національної символіки. Попри рішення КАС, участь російських лижників та сноубордистів на Олімпіаді залишається під питанням. Тепер ФІС має розробити механізми та чіткі критерії для допуску російських спортсменів у нейтральному статусі. Це потребуватиме часу, а в більшості видів лижного спорту розподіл олімпійських квот має завершитись вже у другій половині грудня. В Україні відкривають курси з розвитку ветеранського спорту «Наші тут навчаються». Триватиме він 8 тижнів і буде доступним для ветеранів, активістів, тренерів та представників громад. Як повідомляють у Центрі ініціатив «Повернись живим», мета програми – створити умови для сталого розвитку ветеранського спорту через підготовку людей, які хочуть змін у своїх громадах. Курс включатиме 16 лекцій, 8 воркшопів та триденний офлайн-модуль. Учасники і учасниці працюватимуть над власними проєктами, будуть отримувати консультації експертів щодо ситуації у своїх громадах і проходитимуть стажування на спортивних подіях Центру ініціатив «Повернись живим». Навчання допоможе учасникам отримати цілісне розуміння розвитку адаптивного спорту від базових знань до практичних інструментів, потрібних для реалізації власних ініціатив.
Для міністерства важливо, щоб у кожній громаді були ті, хто здатні організувати якісні спортивні програми, розуміти потреби людей після служби та відбудовувати сталі партнерства. Курс «Наші тут навчаються» формує саме таку спроможність на місцях. Це інвестиція у лідерів, які зможуть розвивати спорт серед ветеранів війни, посилювати громади й забезпечувати ветеранам і ветеранкам доступ до безпечного інклюзивного спортивного середовища.
Спортсмени Київщини здобули нагороди на двох національних турнірах з греко-римської та вільної боротьби. Представники області досягли високих результатів одразу на двох змаганнях національного рівня: чемпіонаті України з греко-римської боротьби та Кубку України з вільної боротьби серед чоловіків і жінок на честь полеглих воїнів першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Обидва турніри відбулися у Києві наприкінці листопада. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, збірна області в межах чемпіонату України з греко-римської боротьби виборола 9 нагород всіх гатунків: 2 золота, 3 срібла і 4 бронзи. У командному заліку класики Київщини набрали 140 очок і випередили 16 команд з інших регіонів. На Кубку України з вільної боротьби Київщина здобула 6 нагород, жіноча боротьба – 2 медалі та чоловіча вільна боротьба – 4 медалі. За підсумками командного заліку збірна Київщини посіла 4-те місце, а жіноча – 6-те. Україна з національним рекордом зупинилася за крок від медалі на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді. Як повідомляє Суспільне, збірну представив склад з 4 плавців: Нікіта Шеремет, Ілля Лінник, Владислав Бухов та Степан Бабенко. Востаннє на дистанції 4 по 50 метрів вільним стилем збірна України виборювала нагороди на Європейському форумі ще 2003 року. Тоді стали українці бронзовими призерами змагань. Також в активі українських плавців було і золото Євро 2001. У фіналі чоловічої естафети українські плавці стартували по сьомій доріжці. Відкривав заплив Нікіта Шеремет, який передав естафету на другому місці і при цьому проплив за 20:84 секунди. Це, до речі, новий юнацький світовий рекорд, а також новий рекорд України. На заключному етапі Україна продовжувала йти другою завдяки зусиллям Владислава Бухова. Сходинку українці, на жаль, не втримали. Степан Бабенко завершив естафету на четвертому місці, програвши хорватському плавцю Луці Цвєтко у боротьбі за бронзу лише 13 секунди. Попри поразку, Україна вдруге за день оновила національний рекорд у плаванні. 1 хвилина 23:92. Перед цим українці, до речі, його оновили у кваліфікаційному запливі 1 хвилина 24:71, що зрештою стало найкращим результатом за 24 роки у 25-метровому басейні. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»